Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні у мене ось така акумуляторна ланцюгова пилка, яка <laughs> не працює. Скажімо так, мій знайомий купив її. Ось дивіться, який йде набір. Так, спочатку про фірму. Фірма Rangers. Поставляється ось в такому чемоданчику чи кейсі. Отак. Ось така фірма. Йде з двома батареями. На батареях пишуть ого-го, тридцять шість вольт. тридцять шість вольт чотири ампера. Так, так, тут навіть нема індикації заряду. Все таке просте. Зато дали один ланцюг, другий ланцюг вже користувався, шина і зарядне. Як бачимо, зарядне два-три рази запхали до кейсу, і що з ним тут сталося? Ось такої, такої якості роблять. Ось ніфіга ця пилка не Rangers. Як бачимо, навіть пише на шині Germany Style. Ніфіга вони не Germany і не Rangers. Тобто ось такі запальнички. Думаю, люди вже нагодувалися цим. Ну, якби, хто не візьме, тобто, якби, ну, приносять в ремонт і так і говорять там, трошки попрацювала і ну, згоріла, трошки попрацювала і згоріла. Не витримують ці двигуни. Розібрав. Так, і помітив, що тут, е, так, ну, тут мав бути світлодіод. І запхали, як завжди, саморіз, там вже бачили ту систему. Так. <laughs> Дивіться, помітив, що я помітив, що щітки посипалися і навіть е, от такі, зараз приближу, з колектора ті прижимні, що щітки прижимають, пластини так само повилітали. Зараз приближу. Дивіться ближче, ось шматок щітки, ось від колектора, від тої прижимної пружинки. А якщо заглянути всередину, не знаю, вам камера не передасть, ну колектор аж такий заплавлений. Коротше, це згорів двигун. Згорів двигун і, як я казав, процентів, процентів вісімдесят, що двигуни не витримують. Бачите, так я і як говорив, що процентів вісімдесят це буде двигун. Якби кнопка така йде проста, одноконтактна. Кнопка по звуку я почув, що нормальна, а в двигуні я зразу засумнівався. Тобто так воно і є, що двигун, ну, не витримують ті двигуни на цих пилах. Тобто одна якась така некороткотривала робота і все, і двигуна немає. Тобто ще зараз буде цікаво подивитися, що там в батареї, що тут тридцять шість вольт чотири ампера. Зараз глянемо.
Ось така акумуляторна батарея. Як бачимо, ніяких ні тридцять шість вольт, ні чотири ампера. А є тут два ампера. І тут буде вісімнадцять, ну, по маркетингу двадцять вольт, скажімо так. Ось така батарея. Ну, до батареї ще в мене якби ніяких претензій ніколи до тих пил не було. Тобто <laughs> батарея переживає ті всі моторчики, ті всі пили. І, тобто батареї служать, а проблема в тих двигунцях. Тобто, не знаю, не знаю. Носять їх часто в ремонт. Тобто це знайомий купив в інтернеті з таким набором, вона ще якби на гарантії. Треба буде її віддати на гарантію, нехай роблять, міняють двигун, якщо ще знайде, ну, де він її брав. От так скажемо. Що я ще можу сказати за цю акумуляторну пилку? Ну, дуже багато їх носять в ремонт, оті акумуляторні з тими простими двигунцями, щітковими. Тобто почали масово зараз їх носити в ремонт. Не витримують вони, бачите, мало що різала, двигун згорів, перегрівся, все, згорів. Також на каналі у мене є вже ремонт таких акумуляторних ланцюгових пил, там де ми двигун, на двигуні перепресовуємо шестерню, бо нові двигунці йдуть без шестерні, і також нюанси, як там контакти припаювати. Тобто заходьте, дивіться, на каналі є вже таке у мене відео. Так, якщо ремонтувати двигун двісті п'ятдесят, робота двісті гривень, тобто чотириста п'ятдесят гривень або одинадцять доларів ремонт цієї акумуляторної пилки. На цьому буду закінчувати своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини на роботу озвучив. Кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Все, що буде інтересне в моїй майстерні, обов'язково буду показувати, розбирати. І всім хороших ремонтів!